Я думала, найважче мити туалети, а як виявилося, витримати ставлення своїх. У дві тисячі двадцять другому році я вирішила поїхати на склад, щоб заробити грошей. Працювала на піку, на паку, все було окей, але я вирішила перевестись на прибирання. Там немає норм, морально і фізично, думала, буде легше. Але ставлення наших на складі українців дуже різко змінилося. Почали ставитися до мене дуже зверхньо, розливати, розсипати все і дивитись на мою реакцію, як я буду реагувати. Потім у мене почалася алергія, і я була вимушена знову перевестись на пік. І знаєте що? О, ти знову людина! Почали нормально до мене ставитися як до рівної. Просто з яких пір професія почала бути мірилом поваги? Мити підлогу – це ж просто робота. А от ставлення таке зверхнє – це вже говорить про людину, про те, що в неї всередині настільки пусто, що вона вирішує зневажати когось інших, притоптувати і за рахунок цього наповнюватися. Але наповнюватися чим? Л**ом. І найдивніше це те, що поляки до мене підходили і питали, чи все подобається, чи я справляюся з роботою, чи все нормально, а наші отак. І це не єдина ситуація, це практично на кожній роботі є ось такі, не скажу, що люди. Якщо ти стикалася чи стикався з такою ситуацією, напиши. Я читаю кожен коментар. Ми маємо право говорити про те, що нам болить. Підпишись, тут дуже багато цікаво про закордон.